Роботи з реконструкції графіті, створеного ще у дві тисячі чотирнадцятому, розпочалися з погоджувальних процедур. Після отримання дозволу відбулася підготовка першого шару ґрунтовки. Кількамісячне очікування, і криворізька художниця Анастасія Щербак розпочала нанесення малюнку. Мисткиня працює у вільний від роботи час, безкоштовно. Усі матеріали для муралу надали активісти. Основою для графіті стала оригінальна робота Юрія Журавля, який дав згоду на використання його роботи. Готовий витвір стріт-арту матиме трохи інший вигляд, аніж це було раніше. На малюнку будуть зображені реальні люди з нашого міста. Зокрема, Андрій Козюбчик, Ілля Гайдук, Андрій Охотін.
Люди, котрі захищали нас і загинули, на жаль, на війні, хтось під час Майдану. Тому тут зображені конкретні персоналізовані постаті, це наші криворіжці, і дуже класно, щоб знали їх в обличчя.
Взятися до роботи Анастасія вирішила одразу, як тільки їй це запропонували криворізькі учасники Євромайдану. Жінка має освіту художника. Свого часу навчалася на художньо-графічному факультеті Криворізького вишу. Під час малювання Анастасія використовує традиційну для українських митців техніку, поєднуючи чорний колір з червоним. Чорний колір – це біль та спогад про загиблих побратимів, а червоний – це шлях у майбутнє.
Якщо подивитись на інші деталі, то можна побачити і пульсуючий червоний колір, котрий нагадує про те, що життя триває і якось треба рухатись в тому напрямку, який українці обрали, і не здаватись, триматись.
Вперше на цьому місці величезний малюнок з'явився у дві тисячі чотирнадцятому під час подій Євромайдану. Після того мурал кілька разів доводилося реставрувати через дії вандалів. Завершити роботу планують у наступному місяці, якщо дозволить війна. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.